Серія третя. Злий карієс.
О, як довго я чекав! Нарешті світло згасає, і я повернув собі Зуболандію. Тікайте, тікайте, феї, та я відчуваю ваш страх.
Карієс, всі зубчики псуються. Хо-хо-хо-хо.
Ваші чари згасли. Мій час настав. Бідні зубчики, їх вже ніщо не врятує. Ми все зруйнували із цукриками.
Ти не можеш все зламати. Це наш дім. Ми повинні зупинити тебе.
Ваші намагання не зупинять мене. Чорні цукерки.
О, ні! Потрібно швидко забирати зубчики. Зараз все вибухне. Що нам тепер робити? Все зруйновано. Потрібно сховатися від них.
Ой, ой, ой.
Фей, він нас знайде тут?
Надіюсь, ні.
Я знайшов вас. Цукреки, взяти їх та закрийте в темниці.
Що ж нам тепер робити?
Сливочка. Надіємось, ти нас почуєш та прийдеш на допомогу.